Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи.
Дякую, не треба. Не треба.
Людям не забудь, подзвони.
Будь ласка, не треба.
Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо но відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так ніби то усе, і і залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь, подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен той хотів так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь, подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Браво! Браво!
Дякую.
Браво, молодець!
Дякую.
Дякую.
Ми дуже дякуємо Даниїлові за ваш виступ. Я вже вдруге поспіль маю приємність милуватися вашими талантами. Торік ви мене дуже вразили, а цьогоріч ви просто побільшили мої емоції. А насправді супер, насправді класно. Дуже дякую за таку гарну візуалізацію. Е, слів бракує все оповісти. Я думаю, багато хто і впізнав, побачив себе на цих фотографіях, так? Тобто е, і, і дитинство.
Даниїл, обернись, обернись.
Нас Даниїл.
Добре.
Е, я бачила, як ви, ви пісню, яку ви вибрали, як зал і підтримував, і підспівував. Дуже гарно ви свої таланти так само показали і в роботах. І я справді, бачите, мені бракує слів все ословити. Я вам дуже дякую, ви дуже прикрасили наше свято. Бажаю вам подальших успіхів, всього-всього найфайнейшого. Дякую, що ви такі є, і ми вас знаємо.
Дякую вам щиро. Ще, ще можна декілька слів. Моя презентація саме була присвячується моїм дорогим одногрупникам, одногрупницям, які тут були зображені, ви їх бачили, моїй дорогій групі. Знаю, що багато вже на другий рік не буде з нами, тому цей альбом присвячується для вас, дорогі вже випускники, можна сказати так. Ну і на завершення я вирішив також подати і е, цю пісню як пам'ять е, Кузьми Скрябіна, який е, загинув в автокатастрофі. І е, ця пісня також, я думаю, йому там на небесах також возвеличила його. Дякую вам щиро всім за підтримку, шановному журі, за такі прекрасні, причудові слова. Дякую вам всім.
Шановні друзі, я, я тут ще декілька слів від себе додам. Насправді я тут хочу долучитися до слів моєї колеги в журі. Я також мав приємність бачити Данила на... Я вже не пам'ятаю, на, на скількох конкурсах. І мене насправді вражає, знаєте що? Мене вражає, звідки він бере цю енергію. Розумієте, неповторний талант, тому що я подивований, на скількох інструментах він може грати, так, наскільки він імпровізує. Насправді багато з нас такої енергії немає. Так, щоб може себе почувати на, на сцені, заражати в позитивному плані, власне, емоціями. Я так зрозумів, що вже констатували, що не всі підуть в магістерку філософську богословського університету.
Не всі підуть, на жаль, на жаль.
Я зрозумів. Успіхів вам, тримайтеся.
Дякую щиро.
Ще раз дякуємо Даниїлу.